Сьогодні буде, значить, обзор поршнів на мотоцикли Jawa 350, 634 і різних виробників, і обзори на поршні Панонії. Значить, починаємо обзор ми з отаких поршнів. Це є Almot. Це є в нас Almot. Показую все, як воно є насправді. Значить, отвір тут оброблений чітко. На моїх поршнях, ті, що в мене на Яві стоять, там нарізана різьба від різця, видно. Тут дуже гладенько. Тут то нема до чого домахатися. Що такі тут надписи? Ну, відливка оцих вікон мені не дуже сподобалась, чесно. Ну, це моя суб'єктивна думка, тобто вона може з вашою не збігатися. Видно, що тут в сплаві є якийсь кремній, крапинки такого чорного металу, власне. Стопора як виконані стальні. Так, оп. От так він виглядає. Власне, оці вікна мені, ну, не дуже. Не дуже подобається, чесно. Ну, їх здалося би щось трошки підпиляти. Так, це перший поршень, це другий поршень. Власне, тут знов вікна. Та як сокирою вироблені, не знаю. Моя особиста суб'єктивна думка. Отвори зроблені чітко, у мене не так. О, тому що в мене ці поршня клинили на Яві. 7 прихватів я зловив за 4,5 тисячі пробігу. Тому особисто я їх не можу рекомендувати. Так, це буде порівняння цих поршнів. Зараз я їх зміряю. Так, значить, ми то все переміряли. Перший поршень це є Almot. Така в нього геометрія. Прошу дуже оцінити. Про вікна я вже казав, що вони виконані дуже топорно. Ну, це моя суб'єктивна думка. Ну, може з вашою не збігатися. Зразу скажу, що в мене такі поршні клинили. Не знаю, я їх не купляв, двигун не збирав. Просто вони вже в мене були. Я зловив 7 прихватів за 4,5 тисячі. Ну, наразі нічого не клинить. Поки що.
От. Але отут отвори оброблені дуже класно, тобто без ніяких нарізок. В моїх поршнях були отвори оброблені дуже топорно. А тепер поршень фірми Duells. Ось прошу на Яву 634. Значить, ось його геометрія. Прошу дуже це зацінити. На мою думку, що це взагалі бомба. То навіть краще, ніж оригінал. Подивіться на відливку. На відливку цих вікон, власне. Взагалі на відливку поршня з середини. Я думаю, що це лиття під тиском, так звана ковка. Типа ковані поршня, так звані, як там говорять. Хто в курсі, то в курсі. Ну, це моя така думка, я не знаю. Я над тайванцями не стояв, не дивився, як вони їх роблять. Значить, видно так, також в металі вкраплення такого чорного металу, тобто, ось прошу. Тобто кремній там є. Також ще раз повторюся, зацініть геометрію. Я ці буду поршня ставити. Буду точити собі під них циліндр. Зазорчик буде десь соток, напевне, 6, може 8. І буду давати жару на ньому вповну, просто до відказу. От, побачимо, як він себе покаже. Тут стопора є в комплекті і кільця. Ось такі тут кілечка. Зараз ми їх розпакуємо. Не розпаковується. О. <clears throat> Так, на кілечках набитий розмір. Зараз. Чикс. О. Набитий розмір. І профіль вони мають, власне, такий, як колишні совєтські на Яву кольця. Коротше, не шліфовані. Типа як обкаточна поверхня. Звичайно, це бред. Трошки довше буде притиратися. Але чомусь тайванці хромовані кільця не роблять.
Так, кільце має товщину 2,5. В канавках воно себе почуває якось отак. Тобто тепловий зазор, все як має бути. Так, ще одне поміряємо для порівняння. Так, пальчик має стандартний, глухий. Значить, зараз тест на напильник. Тест на напильник, значить, палець пройшов. От його довжина. Кому дуже цікаво. Значить, по жаровому поясу. Зараз я поміряю його розміри. По жаровому поясу він 58,44. Значить, цей у нас Almotовський 95. Кому треба такі поршні, власне, цієї фірми, ось номер. Пишіть, дзвоніть. Ще зовсім забув за один поршень. Це є поршень фірми RAM. Також на Jawa 634. От. Тут у нас є в комплекті стопора, кільця. Кільця, до речі, я вже не буду розпаковувати, але кільця шліфовані, тобто вони не без таких насічок від різця. Тобто кільця набагато кращі по обробці. Показую, як є, без всяких приколів і тому подібне. Значить, пальчик не глухий, не знаю чого. Пальчик не глухий. І, власне, сам поршень. Ось така він має геометрію. Така у нього геометрія. Значить, по жаровому поясу він має 58-30, грубо кажучи.
От. Обробка отворів просто шикарна. Нема там ніяких насічок, нічого. Відливка вікон, мені здається, навіть трошки краще, ніж Almot. Ну, от такий кокіль.